Владимир Путін таки наважився на переговори з Україною. Які умови висуває бункерний диктатор, наскільки реальне його бажання розмовляти з нашою країною і взагалі припинити війну? Дізнайтесь з цього відео, додивіться обов'язково до кінця, поставте лайк, щоб якомога більше людей побачили це відео, підпишіться на канал Матевосян NEWS, якщо бачите мене вперше, і, звісно, коментуйте все, що тут почуєте. Перед тим, як я процитую статтю видання бі бі сі, хочу вам наголосити про те, що будь-які розмови про потенційне швидке припинення війни дуже небезпечні. По-перше, тому що наші партнери можуть елементарно перестати нам допомагати, тому що, мовляв, мир вже близько і Україна не потребує ніякої допомоги. Або це може бути інструментом примусу домовлятися на будь-яких умовах. Тож, які умови? Дізнайтеся просто зараз. Володимир Путін дав сигнал, що він відкритий для переговорів з українським лідером Володимиром Зеленським вперше з ранніх етапів війни, але російські удари продовжилися буквально через кілька годин після його заяви. Виступаючи на російському державному телебаченні ще в понеділок, Путін сказав, що Росія завжди позитивно дивилася на будь-які мирні ініціативи. Ми сподіваємося, що представники київського режиму почуватимуться так само. Ну, по-перше, пропонуючи переговори і називати Київ режимом, це вже говорить про серйозність намірів бункерного діда. Речник Кремля Дмитрій Пєсков заявив, що коментарі Путіна свідчать про готовність вести прямі переговори з Україною про те, щоб не завдавати ударів по цивільних цілях. Проте російські атаки на українські міста продовжилися у вівторок хвилею ударів по всій країні. Пам'ятаєте, ракетний удар а, в основному по столиці нашої держави, внаслідок якого загинуло дванадцять людей і більше ста постраждали. У Запоріжжі під час обстрілу житлового будинку загинула одна жінка та поранено двадцять осіб, у тому числі четверо дітей. У Харкові на сході України влада повідомила, що внаслідок масованої атаки безпілотників у вівторок у день було поранено щонайменше сім осіб. Президент Зеленський заявив у вівторок вдень, що також було завдано ударів по Одеській, Сумській, Донецькій та інших південних областях, тоді як українські ЗМІ також повідомили про удари на південному сході Херсона. Також у Полтаві тринадцять безпілотників атакували наш регіон і саме місто Полтава. Частину з них збили системи та засоби П П О, але частина прилетіла. На жаль, є постраждалі. Без загиблих, проте люди постраждали. У понеділок вночі в Одесі стався удар по п'ятиповерховому будинку, в результаті якого постраждали троє людей. Про це повідомляють одеські засоби масової інформації. Президент Зеленський назвав хвилю атак навмисним російським терором, який можна зупинити одним наказом. Наказом Путіна. У підтвердження слів можна сказати, що про це свідчить короткочасне великоднє перемир'я, коли в Україні не було авіаударів, написав він у е, телеграмі. Мається на увазі Зеленський. Дійсно, тоді сигнали тривоги не звучали. Путін показово віддав наказ припинити будь-який вогонь взагалі е, В, на території проведення так званого С В О. Проте контратаки росіян і атаки росіян на лінії фронту тривали, що дещо поменшало, але тривали. Щоправда, не було повітряних тривог і авіаударів по тилових регіонах нашої держави. Він знову наголосив, Зеленський, що Україна пропонувала продовжити це перемир'я. Він також знову підняв свою пропозицію, озвучену е, щодо тридцятиденного періоду припинення будь-яких ударів з використанням безпілотників великої дальності та ракет по цивільній інфраструктурі протягом принаймні тридцяти днів. Е, зауваження Путіна ввечері в понеділок, як вважають, були відповіддю на цю пропозицію. Прямих переговорів між Росією та Україною не було з перших тижнів після того, як перша, власне, Росія почала повномасштабне вторгнення в Україну у лютому двадцять другого року. Коли президент говорив, що можна обговорювати питання про те, щоб не завдавати ударів по цивільних цілях, у тому числі в двосторонньому порядку, президент мав на увазі переговори і дискусії з українською стороною, сказав Пєсков агентству «Інтерфакс», уточнюючи слова Путіна. Зеленський у своєму нічному відеозверненні у понеділок заявив, що Україні потрібна чітка відповідь від Москви щодо того, чи погодиться вона припинити атаки на цивільну інфраструктуру. Посилаючись на короткочасне та обмежене перемир'я, оголошене Путіним на Великдень, український лідер запропонував наступні дії, які передбачають припинення будь-яких ударів з використанням безпілотних літальних апаратів і ракет великої дальності по цивільній інфраструктурі на період щонайменше на тридцять днів. Якщо Росія не погодиться на такий крок, це буде доказом того, що вона хоче і далі робити лише те, що руйнувати життя людей і продовжувати війну, сказав Зеленський. Путін заявив, що Кремль проаналізує цю ідею, сказавши журналістам, що це стосується пропозиції не завдавати ударів по об'єктах цивільної інфраструктури. Цим треба розібратися, сказав бункерний. У своєму доволі рідкісному зізнанні він визнав, що військові націлилися на цивільну е, інфраструктуру, коли російські ракети вбили тридцять п'ять людей і поранили понад сто е, інших людей у центрі міста Суми на північному сході на початку цього місяця. Це був наймасштабніший напад Росії на мирне населення в Україні цього дві тисячі двадцять п'ятого року. Всі добре знають про удар наших збройних сил по конгрес-центру, я думаю, в Сумській області. Це цивільний об'єкт чи ні? Цивільний, сказав Путін. Але була церемонія нагородження тих, хто вчинив злочин в Курській області, додав він, маючи на увазі скупчення українських військових у цей час у е, цьому е, центрі. В центрі Сум у цей час було жваво, люди виходили на вулиці з нагоди вербної неділі. Крім того, звучали заяви про те, що е, Кремль озвучив е, Сполученим Штатам Америки, ініціаторам мирних переговорів, свої умови. Вони, ну, можливо, дещо пом'якшані, е, на відміну від тих, які звучали на початку широкомасштабного вторгнення.
Проте залишаються вимоги, щоб Зеленський не був у влади, щоб Україна відмовилася від НАТО, скоротила свою армію і визнала всі території, які окупувала Росія. Причому, щоб українські військові відійшли від адмінкордонів тих областей, на які претендує Російська Федерація. Натомість Сполучені Штати Америки озвучили свою ідею визнати юридично, уявіть собі, юридично Крим російським і фактично, але не юридично, визнати лише захоплені території у регіонах, які Росія вважає своїми. Тобто заморозка війни по лінії фронту. Фактично це пропонують Сполучені Штати Америки. Натомість обіцяють, що Путін вийде з Харківщини, також Кінбурнська коса буде звільнена, ну і, власне, Україна зможе вільно користуватися річкою Дніпро і не буде отримувати ударів. І а, також одним із а, суперідей Трампа це було те, щоб Росія пішла з Запорізької атомної електростанції, проте її мають контролювати не українці, а Сполучені Штати Америки. Ну і вишенка на тортику – це те, що Трамп заявив, що не захопити всю Україну – це вже велика поступка від Росії. А те, що цього не сталося героїчною ціною життів наших воїнів, наших людей, про це Трамп чомусь не говорить і мовчить. Отже, заяви Путіна зрозумілі, але заяви розходяться з діями. Наголошую, щойно в понеділок він сказав про те, що готовий до переговорів прямих саме з Україною, і на наступний день вони завдають масованого комбінованого ракетно-дронового удару по Києву, по серцю нашої держави, вбиваючи людей. Хіба це говорить про наміри про припинення війни? Тож, друзі, зрозумійте одне, що б там не говорив Трамп, на які б умови нас не змушували погодитися, є ще й інші союзники, такі як Європейський Союз. І вони не погоджуються з тим, що пропонує Трамп. І, звісно, не погоджуються з тим, що говорить Путін. Зняття санкцій без Європи, ну, частково можливі за рахунок Сполучених Штатів Америки. Проте Сполучені Штати Америки – це ще не весь світ, а Європа, яка на одному континенті, на жаль, з Російською Федерацією, не хоче торгуватися з вбивцею і злодієм, злочинцем, який визнаний таким Міжнародним кримінальним судом. Тож ми розуміємо, що заяви Путіна можуть бути лише маркетинговим ходом, і про це говорять деякі критики його заяв і його начебто великоднього перемир'я. Деякі критики назвали тридцятигодинне великоднє перемир'я Путіна маркетинговим трюком Москви. Міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро заявив, що це було розроблено, щоб запобігти нетерплячості та гніву Дональда Трампа, який, в свою чергу, пообіцяв взагалі вийти від переговорів, якщо обидві сторони не зможуть домовитися. Найбільша небезпека навіть не в тому, що союзники перестануть нам допомагати, а у тому, що, чекаючи на ось цей мир, швидкий, тим більше мир, на начебто будь-яких умовах, які, ну, де-факто не вигідні Україні, а вигідні лише Російській Федерації, то ось українці, які чекають на цей мир, просто перестають Допомагати армії, вважаючи, що ну ось-ось не за горами вже буде мир. Та ладно, вже погодимося на будь-які умови, головне, щоб перестали стріляти і щоб наші воїни повернулися додому. Наші воїни, як ніхто, хочуть повертатися додому, але вони потребують нашої допомоги. І лише вони за одинадцять років вторгнення Російської Федерації на територію нашої держави довели, що лише вони не зраджують, як деякі наші партнери, і е, просто просять їм допомагати. Тож допомагаємо Збройним силам України. Це єдиний гарант нашої вільної держави. Зробити це можна, скориставшися тим, що написано в описі цього відео. Там реквізити полтавських волонтерів, які саме з чотирнадцятого року допомагають нашій армії. Там є картки, банки, конверти українських банків. Легко можна задонатити, і навіть десять гривень можуть допомогти. Малих донатів не буває, а армії потрібна наша з вами допомога. Тож давайте це робити, друзі. Ну а у кого є можливість і бажання підтримати мій канал, то реквізити також побачите в описі відео. І знайте, що частина ваших коштів у будь-якому випадку все одно підуть на підтримку Сил оборони. Заздалегідь всім дякую. Поставте вподобайку, хто цього ще не зробив, напишіть коментар, рекомендуйте мій канал і тисніть на дзвіночок, щоб підписатися. Так будете отримувати сповіщення про нові відео на каналі Матевосян NEWS. Дякую, що додивилися. Тримаємося разом, бо разом і тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!